Доброго дня! Вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хотіли трішки поділитися, яка у нас ситуація з кліщом на пасіці і як ми в цьому році, в двадцять четвертому, боролися на протязі всього сезону з кліщом. Деякі такі моменти підчеркнути, щоб, можливо, буде корисно пасічникам, теж зможуть застосувати ці такі принципи у себе на пасіці. Ранню весну, коли почалося вже більш-менш тепло, проставили перший раз полоски компанії Бівел, полоска Апіфлум. Тому що і навіть є дослідження вчених, що при першій генерації розплоду, у нас це в Закарпатті в лютому місяці починається перший засів, кліщ ще не йде в розплід. Наприклад, першого лютого, коли нема розплоду бджоли в клубах, я не можу собі дозволити, ну якось, ну неохота туди лізти, в ту, ту в зимі, в холод, клуби ставити пластини, коли нема розплоду. Хоча хтось каже, що дуже тоді ефективно. Я ставлю при другій генерації, виходить, десь це припадає на першу половину березня. Коли бачу по прогнозу більш-менш теплі дні, ставлю, хоча вже є багато розплоду, але пластина чітко вибиває кліща на протязі певного часу, хоча б якусь частину кліща збиває. Потім, якщо є можливість, між акацією і гірським медом. В цьому році не було такої можливості, так як у нас як почався взяток з весни, так він продовжувався все літо. Другу обробку від кліща ми зробили десь у перших числах серпня. Потім я побачив, що з цим вейріх, вейріх затримується, хоча передбачалося, що він піде скоріше, почав медоносити у перших числах вересня. Я на протязі цього серпня два рази проставив пластину Апіфлум. Це вийшло десь днів дванадцять до взятку з вейріха. Останній раз, коли пластину вже відпрацювали. Коли відкачався вейріх, проставили знову пластину, але вже Апіатрас тієї ж компанії. Так що хочемо показати результат того, як вони спрацювали в цьому році у нас на пасіці. Я не хочу рекламувати ці пластини, я хочу просто сказати, як ми працюємо, коли ми ловимо момент вибити кліща, очистити кліща, сім'ї від кліща. Тут теж у серпні місяці є такий нюансик один, чому ми поставили тоді, тому що в горах почало йти на спад, почав йти на спад взяток. Бджола фактично почала готуватися в зиму, так як там, ну, такі кліматичні умови, холодні ночі і тому подібне. І там пішов спад розплоду. Я тот лове, момент підловив. Потім я побачив, що розплоду починають матки дуже інтенсивно сіяти. І проставив другий раз. Перед взятком вейріха почала інтенсивно наращувати весняну пчолу.
А коли наращується масово бджола, тоді кліщ активізується і заходить в розплід. Якби це по ідеї, так воно має бути. Тому я просчитав оці моменти як у березні, так і в серпні місяці, так само і після Вейріха в двадцятих числах вересня. То було, я думав проливати вже тоді, але бачив, ще є кількість розплоду виходящого, то я сподівався, те, що я пролью, я вб'ю частину кліща. Так як люди вже багато раз проливали, вони стріляють у повітря, це неефективно. Пластину поставив, пластина, якщо вона хороша, якщо вона працює, якщо її протестувати, вона буде роботу робити замість вас. Ви будете бігати подобово, то проливати, вираховувати дні. Мені то нічого не треба, мені просто треба розуміти тенденцію розплоду на сім... в сім'ях, на всій пасіці, мати общу картину пасіки. Все. Тоді я розумію, коли ставити. Я побачив, буде виходити розплід, значить буде з розплодом виходити пізній вже осінній кліщ. І от тоді його ще почистити. Воно так і вийшло. То я п'ять раз чітко спрацював, я тестував, були сім'ї. Ну, у нас пасіка в цьому році взагалі, я б сказав, що не закліщована. Дивлячись на цю ситуацію, бачу, захолодило, хоча я думав десь по морозах, коли підуть перві морози, вже пролити біпіном. Думаю, пролью тепер, подивлюся результат на протязі сезону, як спрацювали пластини. От хочу вам показати. Це такі сім'ї, вже привезені із того медоноса Вейріха. Ці сім'ї будуть робити для матковідної справи. Вони тут так і працювали. Тут і виховательки, тут і материнки, тут і батьківські сім'ї, тут і відводки. І я їх фактично всі сократили ми по шість рамок в основному, шестирамочні. Про те, як скорочувати гнізда, чому так ужимати, наскільки ужимати, я хочу зняти окреме відео, це буде наступне відео на цю тему. Так що не дивіться, які у нас сім'ї, чому шестирамочні, для когось це дуже слабенькі сім'ї, що там показувати, там і кліща не буде. Але про це я поговорю у, у, у другому відео. Це зараз я поставив просто там, де було місце, поставити бумагу. Бо, наприклад, так як у цій сім'ї рядишком, бо тут по дві сім'ї, тут нема місця, де бумагу поставити. От, треба рамки виймати, то все. Я знайшов оцю сімейку, наприклад. От. Це вже пару днів той лист стоїть. От дивіться, яка осип кліща, як би то показати май чітко. Один кліщ, два, три, чотири кліща. Я вже дивився десь день назад.
Так, три кліща бачу, ще четвертий осипався. Вони не могли звідси поносити, бо от на, на низ навіть поприлипали попередні кліщі, які осипалися від пластин. Теж класно пластини працювали. От чотири кліщі, от, от самі робіть висновок, яка закліщована пасіка. Це просто ідеальний показник, це навіть це не треба обробляти. Я сумнівався в ці, у цій обробці, сумнівався в цьому біпіні, чи він хоч працює. Але коли побачив ці три кліща, то зрадів, тому що я зроб, роблю висновок, що він працює. От ці пластини, вони ще тут стоять. Вони їх ще контактують з ними. Та, на перший, на перший погляд здається, що тут мало бджоли, але бджоли достатньо в вуликах. Це просто бджола, ну, уходить вниз. Уходить це корма тут все зверху. Бджола вся пішла на низ. Так що, ну, це так візуально, воно так виглядить. Така, така, ну, це не така реальна картина, скільки там бджоли є. Там є і побільші сім'ї. Я шкодую, що туди не поставив контрольку, але мені зорієнтуватися. Мені не, не так, що там проти... Я розумію, що десь був пізній розплід, не побили його, не побили кліща оці пластини, то, можливо, і більше там осипалося. Але ці сім'ї, які я поставив, ну, вже мені дають якусь картину. Чи успішна моя була боротьба з кліщом на протязі сезону? Оце сім'я взагалі аномальна сімейка. Тут не випало жодного кліща. От покажи. Теж винести не могли, це все в олії. Якщо б такі дві сім'ї попалися, я б засумнівався в цьому препараті. Але бджілка досить така ходила, скажімо, оп'янівша літала того дня. Це було в четвер, я зранку обробив. Тоді ще вони пообліталися, потім всі дні дощик, сьогодні тільки виглянуло сонечко і стала погодка. Так що, що, до чого я веду, що я хочу сказати в цьому відео. Дуже багато пасічників проти пластин дуже багато проливають. От я, проливши це в четвер, побачивши цю бджолу таку напівп'яну, яка літала, там десь сідали всюди по вуликах, то-то. Мені їх реально шкода стало. Як ви можете проливати там три-чотири рази, там десь якісь пасічники вже п'ять разів проливають. Як можна тими біпінами так заливати сім'ї? Якщо є класні методи боротьби з кліщом без такого ужасного впливу на сім'ї. Я, наприклад, пластину ставив, вони то то якось розгризають, їх то дратує, але не є такого, такої реакції, як від біпіна. Я не знаю, як можна так ставитися взагалі до сімей і можна достигнути такого, такого результату. Це я поставив Чотири рази пластина в цьому році. Грубо говоря, кажуть, що навіть деякі пасічники кажуть, що то дорого. Получається з доставками, з тими, що ви поїхали на пошту. Хоча ті пластини дешевше, нехай буде вже з усіма, з усіма витікаючими сімсот гривень пачка. У мене пішло на ці чотири міни пластин, на чотири раз, що я поставив, вісім пачок. Хоча в мене зараз більше ста, сто десять сімей, трохи більше йде як дві пачки, але у мене було літом і весною, у мене було там, не було навіть сто сімей. Тобто так десь у цілому пішло вісім пачок. вісім на сім, вісім на сім, п'ятдесят шість, п'ять шістсот. Це за весь сезон, скажімо, у середньому сто сімей. Хтось каже, дорогі пластини, то наживаються на пасічниках бідних і тому подібне. Якщо із ста сімей не можна виділити на обробку кліща, успішну обробку кліща п'ять шістсот, та найбільше шість у рік, ну це треба кидати бджільництво, це не треба цим пасічникам займатися. Якщо не може пасічник такі кошти виділити, це вже просто смішно. Але це успішно, я повторюю і повторюю, успішна обробка від кліща. І те, що бджола зараз гарна, те, що, наприклад, вроді і сума така, подумають пасічник, велика витратити, там можна біпіна накупляти, там тонну біпіна накупляти, обробляти і обробляти роками. Але якщо поляже з цих ста сімей п'ятдесят, як буває у пасічників, відійде або третя часть, то тоді порахуйте кошти. От тоді підбити треба суму. Це не треба рахувати е, розходи, а треба, е, які можуть бути взагалі потері. Можна було і на всю сімейку поставити, але не поставив. Оскільки їх іще заставну є. Це ми вирізали сотові і там рамки, треба їх струсити. Ці, всі поставилися на просушку, от скільки бджоли. Ніякого просідання бджоли не є. Я за такі альтернативні способи обробки від кліща, щоб вони працювали, але я кажу, я порекомендував теж в нашому селі пасічникові пластини. Він їх якось кинув, не знаю, коли їх кинув. Вони сказали, що йому вони працюють. Я, я назвав причини, коли їх можна поставити, коли успішно вони спрацювали у нас у цьому році. І в прошлому році так, але в прошлому році більш закліщовані були. У двадцять другому році в мене дуже сильно була закліщована пасіка. Я, я починав ними працювати. Е, я фактично не розумію, з кожного року, виходить, як я користую цими пластинами, очищаюся і очищається пасіка. Ну, цікаво буде, що буде на другий рік, але я буду продовжувати так само працювати. Я не хочу нічого міняти. Я кажу, я не хочу оті проливати. Там пасічник теж заходив, казав, що весною пролив біпіном. Ви розумієте, пролити весною біпіном, коли в березні місяці, коли там все у розплоді, ну це взагалі скільки він кліща там зіб'є. Ну то безтолкове заняття.
Треба поставити пластини, які працюють, які працюють довший період, коли вже є розплід, щоб та пластина за вас робила, а не ви бігали і проливали. От таким результатом хотіли поділитися на нашій пасіці про ситуацію з кліщом, бо чую по не то, що по різним територіям, по різному є кліща, а навіть по пасікам. У нас, у мене сусіди мають закліщовані пасіки. Неважливо, на якій території знаходиться пасічник, у одного закліщована пасіка, у другого ні. Один успішно бореться з кліщом, другий неуспішно бореться з кліщом. От тому хотів зняти це відео, розказати на протязі року, як ми боремося з кліщом. Дякуємо всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте лайк, пишіть коментарі. Буде цікава ваша думка, як ви успішно борете кліща. Бажаю всім гарної підготовки до зимівлі.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах – все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.